Добрий день, компанія Bronex. Дивимося, як ми встановлювали захисти е, на такий автомобіль, як B Y D Song. Дуже, до речі, дуже багато таких автомобілів вже заїхало до нас в Україну. Е, Дивіться, ставимо передній захист двигуна е, поверх штатного пластика. Пропоную вам всім е, подивитися це відео, як ми вс- як встановлюється захист і що у нас виходить в кінці. І е, е, поставити цей захист ще до того, як ви пошкодите пластиковий захист, котрий є на автомобілі. Е, Він дуже крихкий. І ставимо захист е, задній, е, ну, на задню частину автомобіля. Там іде панель, е, два вуха додаткові, там через кронштейни. А ззаду все закріпляється е, до ем, кронштейнів, які є вже на автомобілі. Тобто задня частина цього, ба- цього, цього захисту, вона не кріпиться до бампера пластикового. Е, У багатьох є, е, у багатьох є таке, е, до речі, дуже не, неправильне судження про то, про те, як ставиться задній захист, двигун- за- захист на цей автомобіль. Дивимось, зво- дзвонимо, пишемо, і ми вам теж допомагаємо. Дякую.